Готуємо смачну намазку або ж закуску до ранкових канапок.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Вітаю! Сьогодні з задоволенням поділюся з вами рецептом, який дуже часто мене виручає. Тому пропоную приготувати ось таку смачну, ситну і, головне, корисну намазку з консервованого тунця, яйця та маринованого огірочка. Ну і ще декілька простесеньких інгредієнтів. Що саме головне, готується дуже швидко. І це чудове доповнення до ваших канапок або ж начинка в тарталетки, хто полюбляє, чи просто загорнути в лаваш. І, до речі, рецепти смачних лавашів залишу ось тут, переходьте, готуйте, комбінуйте все разом, і нехай ваші сніданки будуть смачними, корисними. І зараз я покажу, як це приготувати.
Знаю, що цей рецепт точно неодноразово вас виручить. Для його приготування всі інгредієнти зараз перед вами, тож ставте на паузу і вивчайте все детально, або, як завжди, знайдете все під цим відео. І, до речі, всі інгредієнти ви можете заміняти або комбінувати відповідно до своїх смаків і до того, що є і залишилось у вашому холодильнику. Все буде також смачно, корисно і дуже просто. Тому зараз пропоную почати приготування. Все, що нам необхідно, це просто нарізати всі необхідні інгредієнти. Це 3 відварених вкруту яйця. Нарізаємо ось так, не дуже крупно, щоб ми могли досить легко намастити цю закуску на канапки. І все дуже швидко, тобто в будь-який час ви можете зробити. Також в мене є 3 маринованих огірочки, можна брати бочкові, можна замінити також на свіжі, ну як собі забажаєте. Також нарізаю їх невеличкими кубиками і відправляю до основних інгредієнтів. У мене була одна червона цибуля, можна взяти, ну або синя, як називають, можна взяти звичайну ріпчасту, можна покласти просто більше зеленої цибульки. Знову ж таки, все залежить від ваших смаків та вподобань. І також я додаю свіжу зелень, у мене це сьогодні свіжа зелена цибулька і трішечки кропу. Нарізаємо все дрібнесенько і також відправляємо в миску. Далі буде заправка. Що для заправки? Ще одне ключовий інгредієнт – це тунець, консервований у власному сокові. Далі додаю крем-сир і трішечки гірчиці. Крем-сир можна замінити, наприклад, на густий грецький йогурт або сметанку. Сіль за смаком, я ще сушений часник додала, можна перчик. Перемішуємо і все, маса готова. І найлегесенько можна зробити бутерброди, начинити тарталетки або ж лаваш. Я буду робити ось так. У мене домашній хлібчик цільнозерновий з висівками на заквасці. Рецепт залишу ось тут, переходьте, забирайте.
хліба на заквасці. Також ми скоро його приготуємо. Кілька хвилин, бачите, канапки підсушені, хлібчик дуже пахне. І зараз що ми робимо? Щедро зверху намащуємо отриманою масою, сумішшю. Вона дуже ароматна, до речі. Ось так не шкодуємо. Зараз буде дуже смачний, корисний і, головне, поживний сніданок. Чашечка кави. Ну і все, ось така краса в мене вийшла. Це дуже смачно, це красиво, апетитно. Ну все, як ми полюбляємо. Ароматна кава або чай. І можемо швидесенько, дуже смачно поснідати. І такий сніданок триматиме вас точно декілька годин, і ви не будете хотіти якийсь перекус. А зараз пропоную скуштувати.
І саме в мене зараз час для сніданку, тому я зробила собі ось такі от смачні канапки, домашній висівковий хлібчик на заквасці. Закваску, до речі, ось можете подивитись тут. І ось така чудова намазка, чашечка ароматної кави, і мені буде смачно, просто і дуже корисно. Ну що ж, буду снідати разом з вами, тому всім смачного, хто зараз їсть. Угу. Звісно, що це дуже смачно, це ситно, це соковито, якщо так можна сказати. І в поєднанні з такою тонесенькою гріночкою з корисного хліба, ну це просто фантастика, друзі. Тому я снідаю з задоволенням, а ви хочіше приготуйте собі, нехай вам також буде так смачно, як і мені. Смачного! Люблю ранки за смачні сніданки. Всім смачного!
Друзі, хто ще не підписався, обов'язково це зробіть, тому що тут завжди смачно, корисно і швидко. Також не забудьте про вподобайки, тому що я старалась, вам смачно. І, звісно ж, лишайте коментарі, чи куштували ви коли-небудь таку страву.